Так, а от ще одна площадочка. О, зараз глянемо, що тут в них цікавого ще є. Щось може під'їхало. Toyota Aygo літрова. От, я див-, дивіться, я на оці там літрові один і два, то я так не дуже звертаю увагу. От, якщо комусь буде цікаво, то ви пишіть в коментарях, я тоді буду більше звертати увагу на такі машини. От, я стараюся більше приділяти увагу чомусь такому ходовому, тому що я знаю, що воно дійсно буде цікаво людям. От. Так, це у нас Suzuki Grand Vitara двадцять три дев'ятсот дві тисячі сьомого року, бензинова, АЗ бензин два літри. Так, цешка, це це Volkswagen Passat C C, тринадцятий рік, два літри T S I, сорок сім дев'ятсот. Ну, так що, наприклад, взяти по оцих е, Volkswagen C C, от, вони з Європи вони є не дуже ходові. От, ну, періодично них беруть люди. От, е, чого вони з Європи не ходові? Тому що них з Штатів в основному заказували, них штатів небагато, не, вірніше, немало навезли. От, в них було, якби, ринок, можна сказати, вже навіть перенаситили ними. От, того вони з Європи не цікаві, тому що в Штатів там і ціна на них виходить дешевша. От, з T S I-евськими цими моторами. От, в чому, значить, в чому мінус цих T S I моторів? Район двохсот тисяч, от, десь, і е, натяжитель, коротше, виходить, скажімо так, виходить з ладу, що вам там не розказувати всі там деталі, як там механізм працює. От, е, розтягується цепочка, е, там механічний натяжитель, і е, проскакує там, ну і б'є клапана, і вони там район двісті, двісті десять, там може двісті двадцять тисяч, от, вони всі як одна, е, заїжджаєте на СТО і от, всі роблять мотори по них. <clears throat> Ну, ціна, ціна питання район п'ятсот доларів, от, дивлячись, е, за скільки ви її е, візьмете. От, але якщо ті, хто беруть них із Штатів, от, так само там Тігуани теж беруть з T S I-евськими моторами, цей дизельний. От, в залежності від того, за скільки ви таку е, ЦЦшку візьмете із Штатів, ну, в принципі, воно виходить рентабельно і вона має стати десь район, ну, шість з половиною, сім тисяч, десь отак вона стає з всіма там проплатами, доставками. Е, ну, це, це дорестайлінгова. Це якщо взяти дорестайлінгову модель. От, цей Тігуанчик іде двохлітровий, повноприводний, задні парктрони на ньому стоять.
Зимова гума з колпачками на дисках. Навіть передні вікна чуть-чуть протоновані. R-Line комплектація. Так, Зафіра один і сім, один і сім, десятий рік, сімнадцять дев'ятсот. Так що можете собі порівняти там різницю між е, польськими цінами і між Литвою. Думаю, буде цікаво вам. Так, далі Volvo ікс сі дев'яносто дванадцятого року. Автомобіль дуже популярний. От всі параметри по автомобілю п'ятдесят шість дев'ятсот. Це дванадцятий рік, два і чотири дизельний мотор, повний привід, двісті п'ятдесят дві тисячі. Світлий салон, шкіряний. Тут ще, ну, один і шість. один і шість мотор, сімдесят дві тисячі заявленого пробігу, тридцять п'ять дев'ятсот, вісімнадцятий рік. Меган. Зимова гума, ну що там в нього по комплектації, подивимося, чи буде цікавий він. Комплектація. Щось навіть комбінований салон є. Мультикермо. От, ну він короткий. Короткі вони не дуже популярні. Бачите, тут ззаді трошечки по бамперу він получав. Ну, ці Мазди, знову ж таки, це так на любителя можна сказати. От, ікси трьохкубові на експорт вони зараз не йдуть, зараз розмитнення. От, потім X-Trail, сімнадцятий рік, один і шість, вісімдесят дев'ять дев'ятсот. От, ну, плюс-мінус щось може бути, але на них теж зараз розмитнення. Бачите, безключовий доступ, шкіряний салон, автомат. Потім цей Chrysler, чотирнадцятий рік, три і шість, п'ятдесят сім дев'ятсот. От оце може бути цікавим. Так, сімнадцятий рік, один і шість, один і шість дизель, сто вісім тисяч пробігу, п'ятдесят чотири дев'ятсот злотих. сімнадцятий рік.
Так, що ще може бути? Оцей Hyundai Tucson, сімнадцятий рік, один і шість, сімдесят дев'ять дев'ятсот. Салон тканина, шестиступенева механічна коробка передач, пластиковий руль, мультикермо, гума літо, оригінальні легкосплавні диски. Такий стан салону непоганий. Ну, от ще один такий майданчик, от ще стоїть Duster. Ну, з того, що кажу, ці мотори, літрові мотори, то я на них навіть не дивлюся. Так, Duster вісімдесят три дев'ятсот, це двадцять перший рік, один і п'ять дизельний, двадцять одна тисяча пробігу. Тут пробіг на ньому малий. От від того і ціна. Механічна шестиступенева коробка передач. От, ну, потім ще там є майданчик, але там дивлюся, що з того всього, що там стоїть, там цікавого нічого не буде. Так що можна, тут можна закруглятися і їхати на наступну площадку.